Всем привет! З вами я, Lesha play, і сьогодні, да, настав той день, коли я буду проходити чемпіонат. Чемпіонат. Я вам обіцяв, що буду проходити чемпіонат, но, на жаль, буду проходити його сам, без друга, тому що без, бо Владік зараз в селі, то буду без нього, а в нього там поганий інтернет, а я ж вам обіцяв, зніму відео, то зараз буду знімати відео. <clears throat> Будемо проходити чемпіонат, да, от чотири попитки, я не знаю, чи пройдемо, чи не пройдемо, но подивимося, це ж ШД. Так, давайте прокачаємо Гаса, ну також просто так. Я не знаю, кого брати, давайте шукайте, ну не знаю, давайте першу катку з рандомами. Так, тут е, то, Карло, то Карла треба брати. Ні, ні, я, я пожалуй, іна... інакший скін візьму, о. Беремо то, що моє саме любиме, це, це... Ой. А, да, все правильно. Ну що, з Богом, поставте лайк на удачу, також що я виграв цей чемпіонат. Ух. Блін, я постараюсь не бомбити, я так не хочу бомбити, блін. <clears throat> Це треба третє місце, блін, зайняти. Вау, тут ще скорость. Нічого себе. Помагай, Едгар. Дивіться, яка скорость, і-го-го. Оба. Ща, ща. Буду помагать. О, ні-ні-ні. Все, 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 я вже передумав. Так, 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 тікаємо, тікаємо, тікаємо. Боже, я вже затих. Помагай. Ну, чувачок. Я якщо що з Едгаром, ви чо? Ща я буду їх тащити. Ой-ой-ой, зараз видно мене будуть тащити. Так. Тікай, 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 ні, я, я трачу ульту, я не хочу. Дивіться, ну чого воно до за мною біжить? Ну чого? Ні, коротше, треба вже десь всістись. Все, отут. Отже, блін, тварюка, ну чого ти сюди прибіжав? Тікаємо. Будь ласка, ну пощадіть. Я так хочу виграти. Блін! Ні, я за Карла не, пожалуй, не буду грати. Ёлки-палки. Ворона може? Ну давайте ворона візьмемо, в принципі, в нього це. Урон треба увеличити. Ну давайте, блін, урон. Чи...
<clears throat> Ну, коротше, давайте так так от. Блін, я вже, блін, одну три попитку потратив. О, жесть. Це ж можна, блін, подумати, блін, то есть, коли я е, граю іспитання, бої три на три, я виграю, а щось столкновення, де воно легко, спокійно собі, блін, виграти, блін, звісно, тільки для мене. Ну, для, для, для кого як, то легко. Ой, то, то, то тяжко. Не пойму цю логіку. Коли три на три іспитання, то виграю, а от коли. <clears throat> Ой-ой. Ну блін, ну чому ми біжимо? Ну давайте зараз шельку доб'ємо. Туда. Ти чо? Вообще що ли забув, хто тут батя? Вбило мого. Ну блін, а скорость, конечно, туда мішає. Ще й добре. Та відвяньте від мене. Короче, я буду сидіти. Я буду, я буду сидів. Да, типа, коли. О, блін, ну чого знов до нас вони чіпляються? Ну. Блін, як я НЕНАВІЖУ цих ігроків. Блін, а. Капець, зараз страшно, я не знаю, ну чого так? Так. Там є хтось, я знаю. Ну блін, ну мене вже ульта, якщо що я зможу втікти. Блін, ви чо, люди? А куди мені пригати? О, що почнеться там, бойня. Ура! Ну, короче, ну нормально, нормально. Ну да. Есть, все, другий бой, ура! Хоча б один раз, блін, виграв, блін, ну то капець. Блін, п'ятдесят блінгів. Та спасибо, конечно. Що це, що тут, блін, поробиш? Ладно, наверное, я даже продовжу. Просто карта мені не подобається зовсім. Не люблю таку карту. Не подобається. Зі мною, зі мною вісім біт. Я вас поняв. вісім біт. Мені треба, наверно, без рандомів грати.
<clears throat> Треба, да, блін, без рандомів, собі спокійно зараз. Ой. Провіряємо, щось ми нікого не провіряли. Давайте таку от. Ща, ща, ща. Ми не будемо здаватися, я хочу ульту набити. Да ну тебе. Давай сюди. Ладно. <laughs> Не давай сюди. Ой-ой. Блін, я, я, ж, я, я щось вже в себе повірив. У мене одна банка, вже на всіх нападаю. Посижу собі спокійно. О, три банки. Окей, допустим. У, мого чувачка б зараз будуть прибивали. Домой. Ладно, не домой. Я пожартував. Блін. О, ч. Та да ну вас, ну блін. Ха-ха-ха. Ладно, блін, ну, ну, ну куди ти йдеш? Ну давай тут сидіти. Ну блін, ну зараз тебе знов заб'ють. Ну, будь ласка, от би був би голосовий чат би. Наверно, би б було б плохо би в кожній грі. <clears throat> В смысле він кинув туди ульту, якщо і зразу ульту ульту його і забили? Ну все, ну да, ну що, що що треба було ожидати? Він даже Бастера не зміг вбити. Представляєте, він даже Бастера не зміг вбити. Ой, боже, ладно, давайте когось шукати. Бо я так бачу, вже ні, так діло не буде. Шукаємо когось. Ну блін. Короче, да, ну, програю так програю. Я просто. І, і чесно, я даже це іспитання мені не прям важне. Подумаєш, блін, спрей якийсь такий собі. Так що програю, так програю. Ну, ну блін, ну чого тоді мене бомбить? Я знаю, тоді я візьму Емс.
Too wrapped up in herself.
Від мене рідко хто, блін, не підходить, нічого. Ну, коротше. Леон, ну це, ну, блін, ну Леон, чесно, це, це круто. М, Це не то, що якийсь дурний вісім біт.
Everything.
Ну, все одно, треба саме головне банку забрати. Давай. Давай. Вбивайте його. Ну давай, давай, Корделіус. Хорош. Ні, ну ти зовсім не хорош. Ти зовсім не хорош. Та відвяньте ви від нас, ну ёлки-палки. Ну бісите. Ну, ну блін, а ну ёлки-палки. Ну що це таке? Дивіться, я, я не знаю, що це таке. Ну, коли буде поодиночно.
Hashtag haters.
Наверно, друзі, треба брати це, я попробую. Я за Динамайка хорошо граю. Ну, за, я, я зараз вам покажу, як я хорошо граю. Да, друзі, ви можете даже вже написати смішний коментар, що ти погано граєш. А оце я так граю. Оце так у мене з кожним чемпіонатом так і проходить, друзі. Я даже вра... я даже брехати не буду. От прям з кожним чемпіонатом проходить так. От мене окружили, все. Догрався? Все? Догрався? Ну ладно, зато хоч я вижив. Ну, типу, все одно команда, але я вже буду без банок. І куди ця Шелі йде? Вмішується. Во! Пожалуйста! В- Вона навіть не питалась в нього стріляти. Вона навіть не намагалась в нього стріляти, реально. Є повтор, зараз можу подивитись даже. Ні. Ёлки-палки. Три кристала, потратити і плюс дві, блін. Ви думаєте, мені, мені ці дві попитки поможе? Я хочу подивитися, покажіть той бой, я хочу подивитися, чи та Шелі питалась в нього стріляти в цього Деріла. Намагались чи ні? Ну чекайте, я збираю на Бравл Пас, давайте подивимося, чи я точно збираю. Оце буде сто п'ятдесят. От типа я потратив три кристала, це вже сто сорок п'ять, сто п'ятдесят п'ять, сто шістдесят п'ять. Ну да, сто вісімдесят п'ять, да, я, я зможу. Ой, сто сімдесят п'ять, сто дев'яносто, ну, ну коротше, да, я зможу. Так що, наверное, я зараз потрачу три кристаліка. Да, давайте. Ну, тільки о- о- останній раз я трачу, все. І беру. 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 Блін, ну, ну да, беру цього, Во- Вольтика. І беру пасівку то, що коли якщо мене вб'ють. Та не якщо, коли, коли мене вб'ють, також у мене пасівка сохранилась.
Боже, блін, який, блін, крінж. Я, про... я, я пройти не можу іспитання, я тільки один раз виграв. Все, це, це останні дві попитки, я, да- я наступний раз вже не хочу. Все. Ой, блін. Ні, я щось передумав. Пригати. Щось якось не хочеться. Що, до мене йде? До побачення, в лобі, в лобі, бо ти. Боже, мене ж, бі- мене ж бісить капець. Ну, потому що я, друзі, якщо, якщо чесно, я не люблю іспитання. Я, я не люблю. Я їх проходжу, ну знаєте, ну хоч якась награда може дати, але так то я їх, блін, не любитель іспитань. Ну, також, ну тако для. Опа! Давайте Леончика. От, кон... Оце, о, бачите, отак ми граємо. Уф. Ну, конечно, треба до нас стріляти. Вон тут там Пайпер є, яка вас може легко забити. Ні, треба до нас стріляти. Oh my God. Ну як я граю, об'ясніть мені. Блін, ну я зараз би пригнув, ну там, там Нані, я сикую дуже сильно. Хоча б Пайпер забити. Ну. Ай, короче, пошел. Давай, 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 хоча б лише. Чо? Я поки що буду мовчати. Фух, я хоч якось вижив. Ну, короче. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. А, обана. Нічого себе. Блін, виграв, блін. Я думав, що вже все. Есть, все. Я пройшов цю ужасну карту. Може, зараз якась буде, ну, двойна проблема. Мо- Може, тут буде вже легше, я не знаю. Бо тут, думаю, навіть можна взяти. А хоча ні, тут велика скорость, так що через це я не буду брати. Так що, напевно, через це я, я блін, візьму вольта до сих пор. От думаю, вже якщо наступна карта інакша, то думаю, мені буде хоч трохи легше. Ну, зараз ми це подивимося. Блін, як мені страшно грати, я не знаю, я так не хочу це грати. Я боюсь так прогавити. Це от. От на, от на що мій схожий тімейт? Либо у нього інтернет лагає, либо він, либо він такий.
О, це може я зря, конечно, вийшов. Боже, бой, ти куди йшов? Я тебе навіть не хочу, блін, вбивати. Все, блін, я в кустиках сяду собі спокійно, мирно, нікого трогати не буду. О, блін. Ну, таке от. Ну, окей, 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 я, пожалуй, це буду мовчати. О, господи, що мені з цим робити? От об'ясніть. Я не знаю, треба, напевно, це брати. Короче, все, остання попитка, останній шанс. Да, з одною попиткою пройти чемпіонат. Ну, давай. А, Ель Прімо, Ель Прімо, дивіться, той там Поко, Кольт, Карл, Ніта, Дінамайк, Сту, Емс. А, а, а в мене ближник. А в мене ближник. Окей. О, та, та ще й такий гаджет взяв. Я поздравляю, ми виграли топ один. Та, ж- та ще й метеорит взяв. Боже, за що мені таких тімейтів? Я навіть спасати його не буду. Ну за що? Він... Та він ще й два гаджета прогавив через цього тіме, через цього Карла. Я в шоці. Ні, все, я, я буду собі сидіти, блін. Я буду кри... Ні, ну реально, ну за що мені такого дурачка? І пішов, да-да, пішов. Там в когось вже по п'ять ба. І стій тако по дорозі, да, тако, щоб хтось підійшов, нас замітив. І зараз через те, що мене вб'ють. Спасибо, добре, класний тімейт, спасибо, рандоми. Спасибо. І, с- і стоїть собі. Вот, дивіться, стоїть, нічого не робить. Це, це, це і злиться. Ну, напевно, інтернет поганий. Я от хоч щось, блін, роблю, блін. В отличие від нього. О, вже на когось пригає. Ладно, окей. Там, мені кажется, в нього інтернет лагає, нет лагає.
Ну окей, окей, ладно. <clears throat> Виграли, да ладно, допустим, ви. Ну, не, не допустим, реально виграли. Ну, а хоч ні, допустим, то дивіться, скільки ще мені грати, ёлки-палки. А ця яка опасна. Ну це нормально. Оця буде фіаско. Ну це, ну, ну, це, ну, це, мені кажется, буде класно. Ну, я, я не кажу, що я виграв, а просто кажу, що це буде класно. Значить так. Ні. Ні, ні, ні. А давайте. Блін, я не знаю, кого обрати. Може, все-таки треба взяти. Я не знаю, кого взяти. Чи може так хай буде? Допустим. Забуваємо це, що я зробив. Ну щось, від... ну, щось моє око від нього не відходило. У, Ворон Фенікс з Леоном. Все, ми, ми, ми програли. Кого я взяв? Ну, ладно, блін, ну щось теж щось кажу, що все ми, ми програли. От, конечно, Альоша, нагнітай. А, заберу, хоч, конечно, мене будуть бити, но заберу. Дамо. Ладно. Ладно, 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 ладно. Типа я цього не бачив, і типа я, я, я не знав, як він пройшов, типа як його не, не зацепив. Ну мені вже все равно. Главное хоча б, блін, виграти топ два, топ один. Та топ один даже не желательно, потому що. А, господи. Ну, дурне чи що? Ну, таке вот у нас е, відосик получився. Во, все. Шість кристалів. Ні-ні-ні, я вже все, я вже не желаю взяти. Вот. Е, шість попыток, три виграша і дивіться, стільки мені що осталось грати. Я ж навіть другий етап не пройшов. Ну я не буду вже битися далі, я не хочу вже бомбити, отак мене все. Ну таке от, друзі, произошло.
Все, вот і вот такий відос получився. Я не знаю, напишіть в коментарях, чи ви пройшли це іспитання. Я ненавижу парне іспитання, щоб ви знали. Ой, ну і іспитання, і столкновення. Я не ненавижу, я одиночне обожаю, я всегда граю одиночне. Вот, у мене зараз одиночних побед шістсот дев'ять, саме більше. Парних двісті сорок чотири, я парний не люблю. Ненавижу прям. І вот, ой. І вот вам докази, що я ненавижу парне. Бачите, я не вмію грати, бачите? Ну, може, може це через те, що типа скорость велика чи що, но я не люблю. Я жду одинокі іспитання. А так то. Ну, от таке получилось. І я думаю, я планую зняти відео, як я качаю ворона на, на двадцять п'ятий ранг. Цього красавця. Уф, буде, блін, круто. Надіюсь. Блін, я хочу, блін, качати його именно з якимось скіном. Но. Чо-то. Ага. Я хочу якимось скіном. Хоча б, блін, білого, блін, ворона купити, но щось. тринадцять кристалів. Я, як думаєте, я зараз прям можу його купити? Ну, хоч, ну, я, я, я не знаю, либо завтра, либо после, послезавтра цей проект я знімлю ворона, або навіть трохи пізніше. Ну, я, навер- ну, я наверно, знімлю, да. Я, я, я хочу попробувати. Я вже, тому що я вже аж з першого свого каналу двадцятого року е, вам обіцяв, що я качну якогось бойця на відео на двадцять п'ятий ранг. І завжди, блін, провал, то, то не було время, то лень було, то зараз от появився шанс на ворона. Да, на, бо на Шелі я забув. Ну да, ну да, да, і от на Шелі я реально забув. Баз, Вольт і Френк, то взагалі давно було, Френк взагалі на двадцять шостому рангу. Ну, Ворон, от зараз шанс. Наверно, да, ждіть, коли я буду проходити Ворона на двадцять п'ятий ранг. Я даже спеціально візьму іконку Ворона. Да, все. Ну таке, друзі, відео получилось. Вот таке іспитання в мене получилось. Я, я даже не прошу поставити лайк. Я все, я вже не хочу грати, я вже поки що хочу відійти від Brawl Stars, бачите моїх напарниками. Хочу дати совет. Ніколи не заходьте з рандомами. Шукайте собі нормальних, то, ті, хто вміють грати, не шукайте з рандомами. Ви ж бачите, що це рандоми? Ви, ви ж бачите з мого Ель Прімо? Тобто не мого, мого врага. Ель, Ель Прімо, це ж видно було. Та я в шоці. Ну, ну таке видео получилось. <laughs> Если вам понравилось видео, то... Ну, короче, ставьте лайк, если вам понравилось видео. Ну, с вами был я, Lesha play, и всем пока-пока.